Всім привіт! Показую, як в'яжу мочалки. Для в'язання мочалок використовую ось такий наповнювач, який купую в магазині Аврора сьогодні. По акції ціна дуже вигідна. Екологічно чисто можна купувати. В якості чохла використовую ниточку дарнічанку. Ось така ниточка, купувала вже п'ять років тому. Всі знають добре, що дарнічанка не має терміну придатності. Купувала в Житомирській, на Житомирській фабриці, де виробляють мішки. Нібито так, вже і не пам'ятаю. Для в'язання чохла використовую ось таку машинку-іграшку. Дехто мені написав, бо я вам вже її показувала, що це не потрібна річ, але запевняю, зовсім не рекламую, що це дуже класна штука. На ній можна в'язати безліч різних іграшок, можна в'язати пов'язки на голову, або ж, як сьогодні, я покажу вам, як в'язати чохол на мочалку. Для початку заправляю нитку перед червоною голкою в машинці. Ось так. І починаю заправляти нитку. Заправляється нитка через одну голочку. Ось під червону голку пішла нитка, на, за наступну тепер голочку, наступна під голку, за голкою, і по черзі так заправляється повністю вся машинка аж до кінця. Якщо все зробили вірно, то в кінці має вийти так, що ниточка йде за голочкою. Ось так все вийшло добре. А далі, притримуючи ниточку, прокручуємо за ручку. Ну, дещо нагадує, ніби це якась м'ясорубка. Так, крутимо, а вона собі в'яже. Перший рядочок потрібно проконтролювати потрішки, а далі весь процес дуже швидко, дуже швидко в'яжеться. В'язати одне задоволення. Головне притримувати нитку, щоб петельки були всі рівненькі. Ну, я приблизно рахую десь двадцять двадцять чотири рядочки. Обрізаю ниточку і за допомогою спеціальної голки, яка йде в комплекті до цієї машинки, починаю знімати ось так петлі на ниточку. Всі петельки, коли познімала, ось остання, все готово. Чохол готовий. Це у нас лицьова сторона. Перевертаємо, нам потрібна виворітна сторона.
Ось так вона гарно розтягується. Ну, все залежить, звичайно, ще й від ниточки. Тут потрібно пробувати, експериментувати. Наповнювач ось цей поролончик всерединку поміщаю, а далі, дивіться, просто стягнула ниточку від початку. Так, і в кінці, то, що ми закінчили, теж просто ось так стягнула. Далі закінч... залишилось тільки підправити голочкою, і мочалка готова. Всього якихось п'ятнадцять хвилин, і все готово.